Привіт! Отже, як легально чи нелегально можна перетнути кордон чоловікам призовного віку? Які існують шляхи вирішення питання та який законний варіант для цього пропонує уряд? Про все це детально в нашому відео. Нелегальний виїзд за межі України громадян призовного віку й надалі залишається актуальним. Ціна питання від трьох до десяти тисяч доларів, залежно від обставин і терміновості закордонного рейсу. А обставини бувають у кожного різні. Нещодавно у Львівській області було ліквідовано механізм протиправного виїзду під виглядом перевезення іноземних вантажів для потреб Збройних сил України. Для цього зловмисники виготовили для клієнтів документи від імені кількох псевдоволонтерських організацій, які нібито здійснюють транспортування гуманітарної допомоги. І сумно і смішно те, що учасниками цієї справи були громадяни, які навіть не вміли керувати автомобілем і не мали водійських прав. Спалився організатор справи на передачі половини суми грошової винагороди у розмірі п'яти тисяч доларів. На Одещині заблоковано канал незаконного перетину держкордону на підставі фіктивних посвідчень представників одного із міжнародних благодійних фондів. Серед учасників угоди були урядовці кількох контрольно-пропускних пунктів. Саме вони забезпечували ухилянтам безперешкодний виїзд за межі України без ретельної перевірки документів. На Миколаївщині затримано організатора трафіку протиправних виїздів за кордон. Він використав підроблені документи учасників волонтерського руху і фейкові висновки медичних закладів. У Вінницькій області викрито керівника місцевого автотранспортного підприємства, який налагодив схему незаконного виїзду за кордон під виглядом другого водія вантажівки. Для цього чоловік здійснював їхнє фіктивне працевлаштування та залучав до міжнародних транспортних перевезень. На сьогодні від двадцять четвертого лютого прикордонники затримали понад вісім тисяч чоловіків, які за віком підлягають призову під час мобілізації за спробою незаконного перетину кордону. Ну і це лише тільки офіційна статистика. Ну і тепер для всіх тих, хто хоче виїхати за кордон, уряд прийняв відповідний законопроект. А саме законопроект номер вісімдесят двадцять дев'ять, який вже зареєстрували у парламенті. Посилання на нього я залишу під відео. Відповідно до нього пропонується, щоб українець, який виїжджає за кордон, давав письмове зобов'язання добровільно перерахувати кошти на спецрахунок Зе Се У кожного місяця перебування за кордоном. Йдеться про гарантійний внесок до Державного банку на суму в тринадцять тисяч гривень. З них на рахунки Зе Се У щомісяця переказуватимуть суму, що дорівнює податкам із мінімальної заробітної плати, тобто дві тисячі шістсот дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок. Що цікаво, проектом також передбачена можливість узаконити виїзд тим військовозобов'язаним чоловікам, які вже перебувають за кордоном і не мають відстрочки від мобілізації. Такі особи повинні перерахувати на спецрахунок Зе Се У суму, еквівалентну десяти прожитковим мінімумам за кожен місяць перебування за межами України.
Тільки за період воєнного стану. Такі чоловіки повинні сплачувати двадцять шість тисяч гривень щомісяця. Що ж, чергова спроба уряду легалізувати перетин кордону чоловіків призовного віку із такою благодійною метою, як відрахування коштів на користь Зе Се У, більш ніж похвальна, але наскільки вона може бути реалізована, дізнаємось найближчим часом. Ну і відразу ж вам повідомимо. Тому, щоб не пропустити, підписуємось на канал.